Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Давненько в нас не було якихось буденних розпаковок. Не постійно ж мені розглядати чиїсь коробочки, тож окей. Що в мене сьогодні є? Хто пам'ятає, я збираю цього рицаря Моріакса, який, я не знаю, він буде даркмеховським, він буде проклятим, тому що він мені постійно приходить без деталей. Окей, перший раз прийшло, наче все нормально, там тільки, ну, на жаль, одна пушка по дорозі зламалася і не було кріплень до пушки. Окей, відправили кріплення, все нормально. Дійшов до збірки. Увага, знавці, що тут не вистачає, а не вистачало сьогодні ось цих деталей. Сьогодні я їх отримав, так що я їх зможу загрунтувати вже з бронею потім і це все починати склеювати і робити вам контент, можливо, на стрімі або якийсь окремий відосик запіляю. Так що ось, в принципі, для лицаря вже є все. Пушки, все броня окремо, воно все буде ґрунтуватися, броня в сірий. Це металік в мене АПшний праймер. Здається, Gunmetal називається. Ну, в цілому мені подобається. Ну, одне, що мені не сподобалось, що мені лицар приїхав в трьох посилках різних, і це зайняло багато часу, бо я якраз почав активно займатися своїми лицарями. Тож в мене їх поки 6 маленьких. І якраз всі, ну, майже, як вам сказати, майже зібрані, окрім цього Моріакса. Ну окей, я ним буду вже займатися нарешті. Нарешті ця штучка приїхала, дякую. Далі. Пам'ятаєте проблеми з клеєм? Тепер дивіться. Тепер в мене є два клея Revell, тому що цей вже сьогодні на останньому видиху допоміг мені доклеїти дещо некронське. Це буде трохи теж пізніше. Ну що ж, а чому воно буде пізніше? А тому що я хочу вам показати модельки в зборці. Ну що ж, отримав я сьогодні два клея, спонсорами цього клея є мій гаманець. Так що ось таке, взяв два великі ревела, бо зараз була можливість купити їх по акції. Є ще така штука, що вдалося взяти на Міст Експрес, виявилося, що він прям буквально біля мене. І доставка коштувала 40 гривень, так що майте на увазі, бо зараз нова пошта, яка є конторою, самі знаєте чого, дуже так з цінами прифігіла. Ну, не подобається мені зараз нова пошта, але самі розумієте, краще вже нова пошта, ніж Укр. Ну, в деяких випадках користуюсь містом. І окрім цього, ще доїхали такі штуки від Саші. Це є Balthasar Gold та Vaak Flash. Ці дві фарби мені були потрібні, так що, Саша, тобі безмежно вдячний. Але це не все. Ну що ж, з чого би вам починати, бо в мене тут за кадром багатецько всього. Окей, перше. Хто пам'ятає, в мене є такий хороший друг Богдан Даркангел, який не тільки Даркангел, а ще й трішечки імперський гвардієць, я б сказав, навіть маршал. Він дещо придбав і дав мені оце все от пощупати. Так що ось, що з'явилось у мого друга Боді, і що я зараз розгляну з вами. Два лемонраса? Ні. Три? Ні.
Чотири. Ні, п'ятий. Ну, п'ятий вже особисто мій, він валяється у відрі з ізопропилом і відмивається. Так що у нас є 4 Леман Раса, наскільки я знаю, вони різних закачок. Все, що я можу вам сказати про цей танк Першої світової з закльопочками, який в нас в всесвіті 41-го тисячоліття. Це у нас ось такий ромбовидний танчик, має спонсони в цьому випадку з мельтами, курсова зброя — це в нього ласка. І це, як я розумію, не демолішерка, як же ти, не Battle Cannon, а Vanquisher. Здається, ця штука називалась Leman Russ Vanquisher. Коли в нього башта йде подовше, не башта саме, а сама гармата, калібр той же самий, як в Battle Cannon, тільки вона просто довша. Що я можу сказати? Ну, цікава модель, пофарбована в кадію, так, ну, пофарбована, обмазана, але, ну, окей, боть, маєш класні танки. Що мені не сподобалося, так це тільки пошта. Сьогодні пошта виправдала назву, як я писав в телеграм-каналі, перечеркнуто. Всі ці танкісти приїхали просто повідбивані, я їх доклеїв, ну, не знаю, чи сліди клея залишилися. В цього конкретно відлетів меч, там ще хтось без руки залишився, але я це все на місце склеїв. Ну, так що вони вже пройшли бій, вони вже ветерани. Вони поборолися з поштою. Що такий Ванквішер. Це, скоріше за все, буде перефарбовуватися, бо ви бачите, він просто зеленим залитий і отак от кісточкою грубо обмазаний. Це, наскільки я пам'ятаю, називається Панішер, який йде ось такою багатоствольною гарматою, яка ще у нас чомусь завалилась вниз. Ну, це все, само собою, треба сверлити, працювати над цим. Саме цікаве, всі вони йдуть з курсовими ласками, а у цього стоїть мельта. Дуже, ну, мені естетика цих танчиків подобається. Хочу також подякувати пану Богдану та його товаришу. Хто не пам'ятає, десь, ну, майже рік тому мені відправили 140 мініатюр для каналу. І якраз там був Леман Рас без башні, без спонсонів, побитий життям. І як подивившись на ці танчики, я вирішив ним займатися. Не переживайте, всі біци в мене є. Вони чекають свого часу, щоб я їх приклеїв, коли я вже відмию його. А там біля 4-5 шарів чорної фарби, яка ледь-ледь сходить вже за місяць. Так що таке. Ну, в цілому Леман Раси вони класні. Навіть якщо я хаосит, то я їх просто один свій пофарбую під Blood Pact, і він буде в мене на полоці стояти з гідрою. Треба буде якось і на свою гвардію зробити якийсь відосик. Ну що ж, це у нас, як ви бачите, теж Vanquisher. До речі, пофарбування хороше. Єдине, ну, щоб, ну як, хороший такий Battle Ready, тільки щоб я додав це стволи просверлені. А так нормально. Ну і хто не бачив, є така фішка, ось так у них башенки кріпляться. Є такий ще мінус: в єресевих Леман Расів, ось ці єресеві, котрі наче без спонсонів ідуть, то в них кріплення башні зовсім інше. Це ГВ схитрило, щоб ви не могли це все нормально міняти. Ну і що я замітив, дивіться, ось тут так двигун виглядає.
Тут трохи по-інакшому. Не знаю, з чим це зв'язано, чи крива збірка у когось була, бо бачу, збірка ось така, збірка така, я не знаю, з чим це зв'язано, але окей. Леман Раси клепають на багатьох світах кузнях, тож мають право її трошечки видозмінювати. Хоча я не пам'ятаю, здається, їх і на Люції клепають, ще на якихось планетах, от забув якраз, читав перші книжки про Вентріса, там якраз згадувалися, де клепали найгірші просто в 40 леманраси, які ледь до бою просто доїжджали, але їх клепали, бо це був єдиний танк, який міг той світ робити. Хто має якусь інформацію, напишіть, будь ласка. І є в нас ось такий. Цей цікавий тим, що в нього є плазми. Знов таки Las Cannon. Це вже звичайна гармата, це не демолішерка, як я розумію, це звичайний Battle Cannon. Або знавці за гвардії поправте мене, бо здається, якщо демолішерка, то це як у Віндикатора коротка мортирка. Так що ось такий танк. Ну що ж, танчики ми розглянули, приберемо їх геть з кадра, бо зараз підуть більш серйозні речі. Так, не імперські лицарі, але теж серйозні. Ну що ж, як би це вам викатувати? Ось що у нас є. Пофарбовані мініатюри від Агракса. Саша, ще раз привіт. Відпиши в коментах. Передаю тобі величезний привіт та величезну-величезну подяку. Обіймаю. Що у нас тут є? Для мого ліпшого друга приїхала ось що. Це є Редемптор, якого я збирав на каналі. Не знаю, хто пам'ятає, десь були відоси з підсумками з ним. Що тут таке? Дарковський Редемптор, ця штука само собою відкривається. Далі закачка кулачок вогнемет. Не пам'ятаю, як це все називається. Асолтка, ріперка, ну, коротше, буде гатлінгом. Є в нього ось що. Тут трішечки декору дарковського. Тут і тут. Цей декор брався з різних наборів, так як даркам дуже багато дають різного декору, а, наприклад, гвардії Ворона залізним рукам нічого, шукайте десь інде. Так що ось такий він у нас. На базі, як ви бачите, шматок танка з символікою Найтлордів, не знаю, чи буде видно. Ось такий він покорьожений, проржавілий. Черепок, ну, голова від цього термінатора, трохи зброї, там бійці від тисячників. Ось така у нього база. Надіюсь, Бодя, тобі він подобається, як вживу оціниш. Завітай до мене в гості, пак знімемо відосик, як ти свої міні оцінюєш. Далі міня посерйозніше, це є капелан, неймовірний просто капелан дарків на байку. Що мені тут дуже подобається в ньому? Так, знаю, я стволи не сверлив, тому що я це не роблю на чужих моделях. Бо я іще на своїх це нормально не роблю, але окей, це упустимо. Що мені тут подобається? Дуже гарні висвітлення, не знаю, чи це камера передасть, але як я бачу, тут або два кольори з проливкою, або навіть три. Тут затемнений висвітлений метал, те ж саме на Крозіусі йде, ану, лови фокус.
Не знаю, чи ви побачите там. Так, давай камера. Ось ці всі вкраплення срібла, це все окреме висвітлення. Те ж саме на цих черепках по бортам. І що мені подобається, це як ти зробив тут розшивку, або як це ще можна назвати хайлайтами. Хайлайти тут реально дуже класно вийшли, ти всю модельку просто ними зробив. Ну, печаті чистоти, куди ж без них, дарковська символіка. Ось такий у нас класний капілан. Ну, в цілому він крутий, гарний. Ось така є в нього книжечка з корбуком. Це Марк, привіт, це коли ти граєш в Kill Team, це оцей чувак буде із цією палкою їхати з корбуком на наші ігри. Так що ось таке. Надіюсь, він вам подобається і ви оціните його в коментарях. Ну а ми продовжуємо. Хто пам'ятає рубрику «Я збираю Альфа Легіон»? Я на неї не забив, просто не було часу трохи нею займатися, було багато роботи, потім з'явилось багато часу, а як з'явилось багато часу, привалила робота. Але окей, відосики з рубрики «Я збираю Альфа Легіон» для вас теж будуть. Постараюсь при першій же можливості закінчити дредноутів. Ну що ж, з кого би починати? Окей. Ідемо перше. Це Претор Альфа Легіону із сокирою з набору, здається, Age of Darkness. Дістався він мені від Олексія. Так що, Олексію, передаю тобі привіт, якщо ти десь тут будеш, відпишись. Це ось той самий претор, якого ти мені загрунтованого подарував, то ось так він зараз виглядає. Він уже пофарбований, він красивий, ось такий він класний. Що я одне замінив? Поставив я тільки друковану голову, бо я подумав, цей шолом буде красивіше. Виглядає просто максимально брутально. Просив дуже ефект некронського ось цього блейда на сокирі. У мого друга є теж така схожа майже штука, навіть голова, здається, така ж сама, але ну, це моє бачення, я його бачу ось так, мені він подобається. Як я його планую використовувати? Як екзекутора для 40к. Тобто це буде екзекутор з сокирою або Хаос Лорд. Далі той проект «Я збираю Альфа Легіон», друга серія. На жаль, за півроку я там тільки дві серії вийшло. Що ж у нас є? Так як я збирав хавоків пластикових, і в мене залишилося дуже багато бітців. Потім ще один мій друг прислав мені бітси, це був Павло. Він прислав всякі там штуки після збірки, і я таки подивився на це. А якщо роздрукувати тушки, я зможу зібрати їх? Я роздрукував тушки до них у Bio 3D. Це є дуже крутий друкар Юрій, посилання буде в описі. Що він зробив? Він надрукував тушки, на них я просто пересадив пластик. Ну і там шоломи в мене лишались всяке таке. Тобто одну п'ятірку хавоків я просто раді експерименту зібрав з всього того, що я в себе знайшов під руками. Так що в нас є? Ось такий чемпіон. Одразу кажу, закачка вогнемет і пиломеч не є найкращою, але ну, я просто брав, що попадалось під руки, і збирав моделі. Так як я зараз не є активним гравцем в 40к, Наплічник мені подобається. Хотіли, звичайно, зелену гідру, але окей, Саша, ти зробив таку біло-срібло. В принципі, окей, так теж можна, мені подобається. Але на майбутнє уточнюю такі штуки. Далі, рожеве свічіння, яке, ну, в цьому випадку, в цих мінях від Саші мені подобається. Далі. Ось так це все виглядає. Колір, якщо що, Кроксігор. Вогнемет я забув просверлити, так, я вже здогадався тільки сьогодні, що я щось забув. Так що ось така у нас крута міня. Цей, в принципі, чемпіон збирався легше всього. З цими хлопцями вже було поважче, но тут уже зелений, як я люблю. Ось такі в нас хавоки. Цю пачку я вирішив зібрати саме з ракетами. Голова, як ви бачите, у нього від танкіста ХСМ. Тут мали бути серворуки, які я пустив для своїх варпсмітів та конверсій. Тож серворуки я заміняв ось такими штуками від якихось примарісів. Не пам'ятаю, фобоси, рівери, інфільтратори, як це називалось. В общем, від лоялів я скомуниздив ось такі штуки, залутав. Далі поставив ракетниці. Тут було важко те, що тушки, да, вони ідеальні по розмірам, в них все таке ж саме по кріпленням, але чомусь ці плечі не хотіли, ну, ручки ці не хотіли нормально вставати. І як ви бачите, є такий перекос шлангів, то я його заклеїв ось такою заглушечкою. Тобто це була якась деталька, не пам'ятаю, від байка, заглушки від ХСМ, я її просто сюди всунув. І ось зробив наче такий переходничок у нього, щоб це, ну, якось нормально виглядало, чим просто розірвані провіда. Далі був цей хлопець. Тут наче мала бути ракета, але це я прикріпив випадково руку від Хавока з автопушкою. Але в цілому, ну, виглядає нормально, як якийсь там рычаг, щось таке для гармати. Голова теж від танкіста ХСМ, як бачите. Тут уже була серворука, наплічники стандартні, і тут, в принципі, стандартний пластик. Ну, виглядає досить непогано. Далі цей хлопець, з яким я дуже-дуже мучився з його збіркою, бо ну ніяк не хотіло воно щось нормально йти. Як ви бачите, бекпак зібрався ось так, що гармату перекосило. Але я знайшов іншу руку, здається, від ласки, і якраз підійшло, неначе ось вона в нього, він здійснив постріл, або її зараз ось так от виймає і буде в щось стріляти. Шолом тут стандартний хавоковський, в цілому нормально. І знов-таки десь не вистачило мені серворук, я просто таку штучку прикріпив. Но виглядає в цілому досить цікаво. Так, хто у нас ще залишився? І є у нас такий хлопець, один із моїх самих улюблених в цій тактиці. Голова дісталась така з якогось єресевого паку від Олексія. Так що ось твої бійці знову таки потрапляють в мої мініатюри. Така в нього теж гармата, це є Havoc Launcher.
Раді експерименту вирішив зібрати, ось таке в мене є. Ну і не знаю, чи в кадр це влізе. Ось вся пачка. Не знаю, як воно грати буде, але, знаєте, можна було попробувати. Так що ось такі в мене хавоки. Це виключно друковані, які я збирав із того, чого було. Більш серйозно я збирав ось цих. Що у нас тут таке є? Той чемпіон, по якому я кидав фоточки в Телеграм. Ось так він виглядає. Ну, мені дуже подобається. Ось такий у нас чемпіон, в принципі, стандартний. Одне, що я йому поставив не з набору, це одну голову і все. Так що ось такий, ну, лице, надіюсь, камера вам передасть. Ловіть фокус. Так, лице, як ви бачите, ось таке вени, прожилки. Саша тут дуже постарався. Що мені ще подобається, так це те, що вони всі в моїй кольоровій схемі. Тобто, нарешті, близько 50% моєї армії виглядає ось в одному синьому кольорі, а не 50 відтінків синього. Ну, в мене ще таке не виходить. Це якщо Агракс це фарбував я, як ви бачите, в мене ще світліше виходить. Але працюю над цим. Ну і по байку ось потроху почав малювати, так що тут уже в мене синій колір, як ви бачите, вже починає бути схожим, як в нього. Так що проект з байками продовжує жити, він досі клепається, але хоча б є успіхи. Так що цей хлопець збирався спеціально з булавою, яка у мене буде як Hammer, або не пам'ятаю ці вже закачки, Heavy Melee Weapon. Мельта є таке сурове обличчя, яке я взяв з набору Kill Team. Так що ось так він виглядає. Далі. Хлопці з ласкою, цей той, якого ми прозвали Білгородське ПВО, тому що ось, ну, він просто стріляє кудись в повітря, і я не знаю, як це назвати. Він мав бути просто, що він стріляє прямо, але він якось вийшов так, що він в небо дивиться. Ну, і це я збирав оригінальні набори, всі деталі брав, як показували по інструкції, але вийшло якось, ну, ось так. В цілому теж хороший, гарний, ласки це добре, якраз дві я ще зібрав за кадром, але фарбування вони підуть трошки пізніше, після байків. Я ще ось такий, цей мені більше всього подобається, неначе він здійснив постріл, і гармата в нього ось так от після пострілу він відсовує або просто охолоджується, ну, виглядає класно. І мої улюблені ріперки. Дякую, Саш Загреба, здається, вибач, якщо неправильно виговорив. Підігнав він мені одну ріперку, був би ще бекпак, але без біди. Я зібрав собі нарешті ось таке. У мене тепер є 4 хавока з ріперками. Ріперки це добре, стрільби буде дуже багато, наскільки я пам'ятаю, АП там взагалі немає, але ну, бити якусь мілку тропсу буде цікаво ними в майбутньому. Так що ось такі, ну і вони майже нічим не відрізняються. На максимум наплічнички. І тушки самі другі. І як ви бачите, гарматки трошки інакші. Тут синя, тут чорна, вирішили трошки поміняти схему, але в цілому виглядає нормально і в очі не кидається всій тактиці. Так що у мене є ще такі хлопці з ріперками.
Ну що ж, надіюсь, цей відос вам сподобався. Оцініть, будь ласка, моделі в коментарі. Також ви можете зацінити різні там пости, що я закидаю в Телеграм, но там зазвичай фотки, коли я щось збираю або щось таке, або цікава інформація. Мені буде приємно, якщо ви залишите цьому відосу вподобайку, коментар, підпишетесь на канал. Також не забувайте таке, якщо ви донатите, то в першу чергу донатьте на ЗСУ, в першу чергу донатьте нашим хлопцям на фронті, а вже потім мені або якимось іншим людям. Так що я не проти донатів, але просто наголошую, що спершу задонатьте на армію, а вже, ну, якщо хтось хоче кинути на клей або на фарби, то посилання буде в описі. Так що я вам дякую за перегляд. Бажаю вам всім всього найкращого, кидайте куби, не ловіть коли і бережіть свої мініатюри. Всім щасти!